Всім привіт! Це bansheeplay, і я вас вітаю у моєму новому відео. Сьогодні я розпочинаю такий невеличкий, а може й величкий, хто знає, проєкт, але про нього трошки пізніше. Спочатку я розкажу, що за ідею цього проєкту. А, справа в тому, що я пам'ятаю, що декілька років тому на Ютубі та де завгодно була дуже популярна рубрика про перевірку лайфхаків з Тіктока та Інстаграму. Насправді таких відео було ну дуже багато. І я насправді дивилася їх, мені було цікаво, ніколи не користувалася лайфхаками, але ну чомусь мені було цікаво. І ось нещодавно, лазивши в інстаграмі, я побачила лайфхаки всякі по будівництву в Sims. І мені сподобалася ця ідея, і я вирішила, хм, а чи можна зробити це зараз? Чому ж не перевірити ці лайфхаки? Чи вони прості, чи вони е, виконуються? Ну, скоріш за все, виконуються, трошки спойлера, але все ж таки цікаво, чи це складно, чи це просто. Чи будете ви це використовувати в своєму звичайному будівництві? І для цього тут я, щоб відповісти на всі ці питання. Тож, така ідея цього проєкту: ми будемо перевіряти лайфхаки, які я знайду в Інстаграмі або, можливо, на Ютубі, і будемо вирішувати, чи вони нам потрібні. А посилання на інстаграми всіх блогерів, чиї відео я буду використовувати тут, будуть в описі під відео, тож ви зможете перейти до них і подивитися детальніше відео або просто підписатися на цих нереальних людей. Тож, переходимо. Перший лайфхак – це будівництво даху зі скляною кришею. Переходимо до цього. Перше, що робить тут авторка, вона робить частину даху, таку типу вузеньку частину, і потім починає її дублювати. Я, в принципі, чула про, про можливість робити так криші, але так, щоб сказати, що я використовую це особо в своєму будівництві, а, можливо, навіть соромно признатися, але ні, я цього не використовую. Я, я так, я, я по-простому. <laughs> Тож, давайте спробуємо. Я поділила кришу на моєму будинку. А це будинок, який будувала я сама, без сі сі матеріалів. Він типу shell, тобто внутрі там нічого немає. І посилання на відео з будівництвом цього будиночку буде зараз десь на екрані. Це було, здається, в прошлому році, тож не зважайте за те, що він такий Такий, в общем, тому що він без сі сі. А, так, я поділила наш дах на декілька частин і е, на дах, який всередині, наклала а, відображення з, зі склом. А, получилося доволі непогано, але чомусь воно типу, трошки наклалося, але, в принципі, я це змогла виправити. І получилось, ну, прикольно получилось насправді. Але мене смущає, знаєте що, як виглядають, типу, кімнати е, через цей дах. Вони такі, як будто вони відрубані просто в якийсь момент. Не знаю. Е, я зазирнула також внутрі, тому що авторка казала про те, що в кімнатах потім, а, після того, як ви поставите таку кришу, будуть дуже класні відображення світла, тобто вся криша буде відображатися в кімнаті і дуже прикольне світло видає. А мені так теж здалося, <laughs> дуже прикольно виглядає насправді. А всі решіточки з цієї криші доволі добре відображаються. Я тут вам трошки покажу це. А, мені, мене змушає, як виглядають саме а, кімнати, звісно, так, типу, обрубано, але ідея класна. Якщо робити взагалі, типу, пряму, прямий дах, то буде навіть ще краще, мені здається. Але ми переходимо до другої частини, де вона радить, то якщо ви хочете, щоб у цієї стелі була ще якась рамка, яка, типу, буде дахом обрамляти як рамкою, ну, сподіваюся, ви мене розумієте. <laughs> Може, мені складно це пояснити. А, то можна взяти половинку даху та підставити його, зробивши менший розмір, а потім поєднати її, щоб воно там ідеально совпадало. Але чесно, поєднати так, щоб ідеально все совпадало, в мене так і не вийшло. Ви зараз побачите, як сильно я мучилась, для щоб, типу, цей дах не так виділявся, але він все одно виділяється. І я дивлюся на відео цієї авторки, і в неї воно практично не виділяється. Реально в неї, ну, типу, воно прям правдиво виглядає. Але в моєму виконанні е, не дуже. Не дуже. Я довго гралася з ресайзом частинки даху, але вона все одно виглядає. Ну, типу, не знаю, що треба зробити, щоб вона не виглядала, типу, не знаю, не знаю, в мене не вийшло. Але, в принципі, як ідея зробити таку скляну вставку в даху, це дуже прикольно, тож можете користуватися, воно працює. <laughs> Хоча я впевнена, що про цей а, вид будівництва криші ви і так знаєте, і без мене, тому що це доволі а, ну, популярно було. Тож, переходимо до нашого наступного лайфхаку, і він насправді доволі простий, але я про нього не знала. Взагалі не знала. І так, коли ви будуєте різні стіни, допустим, мінімальної висоти, тобто самі нижчі, то, скоріш за все, коли ви переходите в розділ з а, вікнами чи дверима, які трошки вище за ті, а, за ту висоту стін, яка є у вас, то, скоріш за все, вони будуть заблоковані. Я раніше про це не особливо та й знала, насправді, тому що я якось а, навіть не намагалася використовувати більші, типу, вікна чи двері. Хоча, здається, я намагалася, але все ж таки в мене не вийшло, і я тоді просто кинула цю ідею, типу, ну, ну не вийшло, то не вийшло, знаєте. А тепер ми знайшли лайфхак, який розблокує нам можливість будувати високі двері чи високі вікна в будинку з низькими а, стінами. Тож, а, такий варіант. Я тут видалила в себе двері, перехожу відразу в ці розділи, щоб показати вам, що вони дійсно заблоковані, і їх дійсно не можна використовувати. І що нам показує цей лайфхак? Це щоб використовувати такі вікна чи двері високі, нам треба побудувати басейн. А я також будую басейн відразу, як на відео. В принципі, мені він тут не потрібен, звичайно, але все ж таки це лайфхак, тож ми його перевіряємо. І після того, як ми побудували цей басейн, ми переходимо на нього та ставимо для нього високі стіни, а, високий від стін. І після цього ми вже можемо перейти в наш розділ з вікнами та дверями і побачити, що вони реально розблокувалися. Це, ну, ну, це неочікувано. Ви, ви це знали взагалі, що можна так зробити? Тому що я не знала. Будь ласка, напишіть мені в коментарях, чи був корисний цей лайфхак для вас. Тому що, ну, типу, це прикольно, тому що після цього ви спокійно можете видалити цей пул, а вікна та двері у вас все ще залишаться, і вони, ну, типу, дуже добре вписуються. Насправді, оці а, двері, а, які я тут використала, вони мені навіть більше подобаються, ніж ті, які були до цього. І, в принципі, отакий лайфхак, він простий, але я про нього не знала. І переходимо до наступного лайфхака, заради якого я довго мучилася. <laughs> Будемо чесними, я довго мучилася з ним. І так, це лайфхак, три види доріжок, які ми можемо використовувати в наших побудовах. Три види створення доріжок, три види доріжок. А, і так, нам пропонують автор перше, це ввести декілька чіт-кодів. Зараз ви бачите відео авторки, тут як чіт-коди вводити, Ctrl-Shift-C, а потім в панелі вводити B B. Ні, спочатку ви вводите, тут не показується, але спочатку треба ввести testing cheat true cheat, після цього вже B B move hidden objects, і після цього B B show live edit objects. І після цього вам відкриється дуже багато форматів з debug меню. А це щось типу всіх відображень об'єктів, які є в грі, якщо можна так пояснити, так я знаю, трошки каряко, але як можу. Але так як в мене багато сі сі, в мене багато всякого в грі, а то мій переход в debug меню відправляє мене прямою дорогою в ад.
<laughs> Ну там реально ад якийсь. А, тому я вирішила піти трошки іншим шляхом, на який я потратила також дуже багато часу. А це перехід в ці меню за допомогою моду Better Build Buy. Це мод на розширене будівництво, і в нього вже вбудовані ці чіт-коди. Тобто я зараз покажу вам, як в панелі. Я просто поставила галочки на ті чити, які мені потрібні були, і мені відкрилося все, що є в грі. До речі, це ще такий невеликий лайфхак. Якщо вам не вистачає предметів в вашій грі для будівництва, то ви можете відкрити для себе за допомогою цих чіт-кодів debug меню, в якому буде дуже багато різних деталей. Прям дуже багато. Саме через це в мене і заглючила гра, і, і хвилин двадцять, я, можна сказати, курила в сторонці, тому що, ну, типу, все. <laughs> Гра зависла, і вона там висла просто стільки часу. До того ж, debug меню насправді дуже велика річ, і там дуже багато предметів, тож в цьому моді Better Build By також є функція Organized Debug, яка додає до всіх цих елементів їх назви, і потім можна з допомогою цих назв вже знайти ці предмети. Це, чесно кажучи, набагато полегшує будівництво. Тож, переходимо, власне, до цього будівництва стежок. А перше, що нам показують, нам треба знайти в у цьому debug меню у ці а, камінці. Скажу вам відразу, знайти ці камінці було дуже складно. А я вже навіть розвернула своє меню. Та з допомогою цього моду також можна розвернути е, меню з е, всіми предметами. Там, здається, нажимаєш цифру один, і воно розвертається на чотири чи п'ять строчок, насправді дуже велике, і так набагато легше щось знайти. Тож, ну, хвилини п'ять у мене пішло на те, щоб я знайшла ці камінці. <laughs> Кажу я вам, не сама легша робота в цьому світі. Тому що камінців там багато різних, але треба було знайти саме такі, тож а, я напряглася. І так ось, нарешті я знайшла камінці, які нам предлагають, і, в принципі, вони виглядають як якась стежка, типу, е, не знаю, лісова стежка. Прикольно виглядають насправді. Але чи буду я шукати їх в debug меню кожен раз, коли мені треба буде будувати? Ні. Ну, типу, debug меню для мене це ад. <laughs> Для мене, людини, у якої дуже багато е, модів і сі сі, е, debug меню це просто півгодини часу, просто ушли. Е, я їх просто викинула. Типу.
Тому ні, я не буду це повторювати. А, і наступний, наступний варіант доріжок, який нам предлагають, це також із дебаг секції. А, там є а, прямокутні камінці, вони насправді знаходяться поряд з цими камінцями з попередньої версії, і виглядають вони реально як просто доріжка якась. От вони мені сподобалися. А, чи буду я переходити в дебаг? Ні, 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 ні. Але вони мені сподобались. Вони вже виглядають як наші, типу, стандартні доріжки, такі каменні, типу, типу з плітки, з камня. Ну, я думаю, ви розумієте. І наступний варіант, який нам предлагають, це вже без дебаг меню. А я вже потратила потім ще хвилин двадцять на те, щоб виключити дебаг меню. <laughs> Коротше, це було довге відео. Для вас воно коротке, а для мене, для, а для мене воно було довгим. Тож потім авторка предлагає нам знайти в розділі з ковриками такий коврик із доповнення Get Together. Він називається Кам'яний круг. І там, здається, ще кам'яний прямокутник, типу, поряд. І за допомогою нього зробити таку стежку. В принципі, вийшло доволі непогано, якщо вам хочеться таку стежку, типу, круглу, доволі непогано виглядає. Не сказати, що ідеально, але непогано. Мені сподобалося. Тож, в принципі, із цього відео це все, а ми переходимо до наступного лайфхаку, якщо його можна так назвати, звичайно. І так, це м, дуже цікава річ. Перше, про що розказує авторка, це про те, як можна копіювати предмети. Тобто є секція з рослинками, там, де, здається, тільки кусти, тому що, здається, на деревах це не працює. Здається, це є в секції на деревах та квітах, але на кущах, здається, це так не працює. За допомогою зажатої кнопки Shift у вас не буде скидатися те дерево, яке ви зараз, типу, розміщуєте в світі. І це доволі цікаво, тому що, як бачите, я тут спробувала розмістити секцію з кущ, кущами, і вони самі по собі копіруються, а вже секція з е, деревами та квітами вже розміщувалася за допомогою Shift. Це прикольно. Е, я про це не знала. Чи буду пам'ятати я про це, я не впевнена, якщо чесно. Але користуйтеся. І наступний мод, наступний хак, який вона розказує, це краще користування камерою. Е, насправді про нього я дізналася ще в самому початку свого проходження Sims, своєї гри в Sims, а це те, що можна використати різні види камери. Тобто, скоріш за все, якщо ви тільки завантажили гру, у вас буде по стандарту стояти камера Sims чотири. І вона, будемо чесними, ну не то, щоб дуже, не то, щоб вона дуже зручна. Мені вона була незручна, і я шукала шляхи, як би мені придумати щось інше. І якщо вам незручна камера Sims чотири, то перемкніться на камеру Sims три, і, можливо, вам, вам вона підійде більше. Мені підійшла більше. Тож, в принципі, з цим відео це все. І переходимо до наступного відео. І воно вже насправді дуже цікаве буде. І... А це відео в нас буде саме про ставки, які ми можемо розмістити на території нашого будинку. Тож перше, що я зроблю, це розміщу у нас тут десь ставочок невеличкий, наповню його водичкою і, і перейду к цьому випробуванню. І так, я розмістила озерце, і після цього відео показує, що нам треба в режимі світу, тобто в режимі гри за Сіма, вже перемикати дії на всіх предметах в ставку. Тобто мені прийшлось трошки заморочитись і заселити в цей будинок сімку. А тому, будь ласка, не дивуйтеся, тому що в мене заселило сімку і відразу чомусь вирішило, що в нас зима. <laughs> А ну, за допомогою ю ай чита я перемкнула на літо, але чомусь сніг все одно не хотів іти. У мене все одно йшов сніг. Тож, будь ласка, не лякайтеся, тому що в мене тут йде сніг. Це, це нормально, так і повинно бути. Будемо вважати, що так і повинно бути. І переходимо до нашого ставка. І так, в нас є отака колода, і ми можемо, виходить, нажати на неї, і там буде дія додати черепашок, які будуть грітися на сонечку. І це такий прикол. Я про це взагалі не знала. Не знаю, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи знали ви про такі штучки? Це просто, це така милота, це тортл, це черепашка, яка виросла на дерево. М, це така милота просто. А ще в нас є отакі кусти, де ми можемо додати всяких комашок, які будуть літати в режимі світу. А ось в нас появилися тут комарчики. Це таке, це так прикольно. Я взагалі не знала про такі фічі. Взага-, взагалі не знала. Але виглядає це просто офігезно. Я не знаю, просто офігезно. Далі ще є функція, можна розмістити листя а, ліль.
листя лотосу. І на листях лотосу також можна вибрати дію додати лягушок. І тут з'являються дуже милі лягушки, які запригують на цей лист лотоса і потім випригують. Це так мило, я не знаю, це просто офігезно. Просто. І також в нас є ще один вид рослинності, який можна розмістити тут на озері, і в нього будуть е, літати світлячки. Ну, разве це не мило? Це просто офігезно. Я не знаю. Я тепер везде буду ставити собі а, ці ставки, тому що <laughs> виглядають вони офігезно. Тож, в принципі, це все, що я хотіла показати вам в цьому відео. А ви можете написати мені в коментарях, чи сподобалось вам це відео, чи було воно вам корисне, і чи будете користуватися ви цими хаками. А також, якщо вам сподобалось, то, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо ще не підписані. А я буду з вами прощатися, тож бережіть себе, слава Україні та побачимося в наступному відео.